Педагог з великої літери. В Прикарпатському національному університеті відбулася урочиста академія з нагоди 75-річчя завкафедри української літератури Степана Хороба. У творчому доробку професора чотири десятки авторських книг.
Я завжди прагнув себе зреалізувати через слово. Я навчався на філологічному факультеті, тут у нас у педагогічному інституті. Потім я мав можливість навчатися у Львові на аспірантурі, потім стажуватися за кордоном. І все, власне кажучи, це все йшло у розрізі моєї любові до професії педагога і до професії філолога. Що я і, звичайно, це зреалізував собі. Тому що таке, скажімо, свій шлях? Це своя доля і свої якісь особливості. Вони в кожній людини є. І, звичайно, що в мене вони також є.
У Прикарпатському національному університеті Степан Хороб працює близько 40 років. Для усіх, хто його знає, він став прикладом наполегливості та відданості своїй професії.
Я вважаю, що Степан Хороб – це один із тих українських літературознавців, який, на мою думку, демонструє унікальну залюбленість у літературознавство.
Для мене тато насправді є прикладом в багатьох аспектах, і це як приклад справжньої чесної людини, яка дуже залюблена в свою справу. Це як справді добрий сім'янин, який справді багато що робить для своєї сім'ї, для своєї родини. І зрештою це приклад людини-патріота своєї батьківщини. І, власне, ці всі три іпостасі, вони дуже добре перегукуються в його діяльності, в його особистому житті і в його патріотичній позиції.
Степан Хороб також є членом Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.